Їдемо по грибочки. Такий туман, да?
Ну.
Капець.
Головне побачити ті грибочки в тумані.
Ну. Сьогодні зранку був такий туман. Потім їхали, сонячна погода, а зараз хмаринки затягнули небо. Тиша така. Їхали зовсім в інше місце. Хотіли поїхати в гори, позбирати опеньки і трубчату лисичку. Але все ж таки приїхали. <laughs> Жека розвідник. В цей мішаний ліс. Жека! Ану, біжи. Друзі, вітаю! Ой. Така гарна погода, десь 17 градусів. Дуже комфортно. Не знаю чому, але вирішили саме сюди поїхати. Вже вийшли, сіли в машину і отак змінили свої плани. До речі, приїхали ставити машину біля лісу. І Орисіна з Володимиром машина стоїть. Тобто вони у лісі. Є всі шанси, що ми зустрінемося. Ну що, друзі, подивимось, що сьогодні подарує нам лісовичок. І, як завжди, все побачите. Айда! Ми сьогодні в нашому звичайному складі. Я, Ірішка, Жекері, Більба і Марсель. Наші собакини. А до речі, а де Жека? Розвідка. Тільки зайшли в ліс, поки нічого не бачили, але це тільки початок. Впевнений, щось де знайдемо. Ну і перша наша знахідка трошки опеньків. Початок вже є. Собаки щось. Де ти, маму, загубив? Небагато, але все ж таки. А от і друга наша знахідка. Парасолька. А, воно і зустрілись. Отак. Побачили Володимира. Десь тут бачив маховичка. А ну, ого, чуєте? Це вже Марсик, о, маховичок. А ми їхали. Ми їхали, так і думали. Марсель, Марсель.
А ми їхали так і думали, ну. От 100% Володимир і Орися.
Біжить попереду і приглядається,
Вітанечка.
Вітанечка.
шукає Орисю з Володимиром. Да. Джекі.
Ну що, що? Що маленьке, що? Ай, молодці, ай, молодці. Ай, молодці. О, що це є? О!
Поспілкувалися з Орисією з Володимиром. Дуже приємно їх було бачити. О, красотун який. От отак. І рухаємось далі. Наш похід грибний продовжується. Вони вже до машини пішли. А ми тільки розпочинаємо. Опеньки попадаються, але отак от поодиноко. По одному, по два, воно ще. Воно стоїть, воно. Так, щоб сімейкою не бачу. Я вже вам не вмикаю камеру, отак попадається багато опеньків.
Така гарна.
Отак поодиноко. А що, дивіться, яка лисичка.
Угу. І один опеньок.
Спускаємось ми, друзі, в яр. От ми прийшли, о, там воно, зверху. І тут вологи більше, знаєте. А на горі там все сухо. Тому, може, тут все ж таки ми біленькі зустрінемо. Або червонячки. І живік. Дивіться, отак. Рядовка димчата. А в тебе там що? А в тебе що? В цих місцях ми ніколи не були. Ох, і забрели ми. Друзі, ми прийшли з того схила вниз, а тут вверх треба. Так, ну, нові місця завжди цікаво. Жека, якийсь струмочок. Пішли. Що там? Ух ти, маховик такий.
Ага.
Тут вологи достатньо.
Та тут навіть он струмочок який.
Та-да-да. Я тільки що казав, що тут і струмочок.
А он два опенька.
Так, ну давай. Цікаво, що там. Тут трошки піднятися треба.
Такий буде сьогодні важкий похід. Воно, бачите.
Ось у мене два опені.
Та я бачу, і там є опеньки. Позбираємо. Ну тут вже опеньків більше попадається на цій стороні, чим там, де ми були зверху. Що там в тебе? Опеньки? Тут багато червоних мухоморів. От, і тільки подумали за білий, Гріша каже, воно напевно і білий. Зараз подивимось. Трошки поїли його шапку у краях. А ну. Да, білий, Гріш. Да, поїли його, але білий. На жаль, він, бачите, який. Залишаємо його у лісі. Але це гарна ознака. Тут біленькі повинні бути. Маховички попадаються, але такі, бачите, старі. Це ми вже так трошки піднялися від того струмочка. Чим далі йдемо, тим більш сухий ліс становиться. Ну, опеньки. Ну що там в тебе, нічого? Марсюш, не розчави. О, це вже цікавіше. Жека, де там мама, а? Де ви її залишили? Ух ти, два підосичника.
Ага.
Це отут береза, да?
Ну да, але трошки суховато. Ось вони аж репаються.
Та бачу я. Ну, це розвідка у нас, так що подивимося. Ще трошки пройдемось. Якщо нічого не буде, то повернемось до того яра і оттуда підемо далі вже.
Ох, і забрели ми сьогодні, да? Ми вирішили не повертатися, як я казав, до того яра, там, де струмочок гірський. А прямо звідси йти, воно, цей ярочок, ми там десь переходили. Спробуємо тут, і підемо зовсім іншим путем. Цікаво, може знайдемо грибницю. Ну отак от трошки прямо і йдемо. Там начебто цей яр закінчується і можна пройти на ту сторону. Маховичок. Ну, гарний. Візьмемо. Перейшли ми, бачите, позаду вже той яр. І знову підйом. Що тут сховалося? Підберезник чи підосичник. Такий колір шапки. Більше схожий на підосичника. Дуже важко тут щось побачити в цих кущах. О, що це в тебе? Підосичник? Та гарний. Диви, да? Отак. Трудові грибочки сьогодні.
Ой, небагато.
Небагато, але є. І ви бачите, друзі, ну по таких схилах сьогодні, по таким ярочкам. Ну що, друзі, начебто гарний білий. Зараз покажу. А ну. Так. Оце вже гарний. Ну, перший біленький, ну як це другий, але перший був ніякий. У нас вже є. Ну, це винагорода за наші вилазки по ярочках. Чистесенький.
І Ріша каже, в неї також знахідка. Зараз подивимось, що саме знайшла. Так, а де? А, воно розвідка. Два біленьких чи? А, ну, це вже щось.
Біленьке, це ні, це підосичник.
Стільки треба було пройти, да? А щоб біленькі ці знайти. Я вже казав не в попередніх відео, що з кожним днем все менше, менше і менше. Треба ще пошукати, щоб знайти таких красенів. Поруч з Ірішиним білим і червоняком от ще такий підберезник. Тут треба уважно дивитися. Бачите, оці всі гори обходити. Думав, не білий, така шапка, нахилив його, а це білий. Отак. Ще один до нашого кошика. Ще білий. Та. Третій гарний біленький за сьогодні. І тільки вимкнув камеру, буквально в декілька метрах. О, ще от такий красень. Дивись. Це один, а оце, оцього ти не бачила, ще оцей. Ну. Отако, друзі. Білі почали попадатися вже практично під кінець походу. Вже думали повертати в сторону машини, але грибочки зупинили нас. І одразу настрій, як завжди, підіймається. І знову тільки вимкнув камеру, ще грибочок, ну це, напевно, червоняк. І не один. Тут їх цілих два. Напевно, грибочки не хочуть, щоб їх знімали на камеру. Тільки вимикаю і бачу грибочок. От ще таких два до нашого кошика. Ще знахідки.
От такий підберезник. Гарний. А тут ще три. Зараз все побачимо, які вони. Ох, ніжка міцна. У-ху-ху. Дивіться, а? Ну це просто фантастика, а? Такі грибочки. І четвертий. Як тут його дістати? Колючки. А! О! От такий красень. А? Що, Іріш? Що, Іріша кличе? Іріш? Ти кликала? Що? Ти кликала? <laughs> А, ти спитала, де я, да? Та я тут 4 підберезника гарних знайшов. Так що, друзі, сьогодні знову ми з грибами. Хоча спочатку, ну так було якось сумно. О! А, запах такий. Буквально в декілька метрах. О, ще. Один. Десь тут бачив ще одного. О! Та супер. Дивиться. Де? Ух ти! Я цього побачив білого, а Іріша, воно поруч ще стоїть. Отак. По білячку ще знайшли. Ха-ха-ха. Супер, да? І ще один, дивись. І диви, який молодий, да? Ой, то просто. Дивіться. І воно ще третій стоїть. А, така ніжка у нього. Так, поховаємо це все. Отаких три білих ще знайшли. Та ти дивися. То просто. Жикльон, нікуди не уходь. Так, а ну показуй. Ух ти, який гарний, слухай. Теж такий.
Дивись, ось один, а он ще один.
Фу, та ти шо? Де? Ух ти! Ану. А ну дай подивлюсь цього. О! Ух ти! Друзі, ну емоції. О, неможливо стримати. Дивіться, який гарний, а? Ну як вам наприкінці походу, а? Який чистий. Поки я чекаю ці грибочки, Іріша ще одного знайшла. Ну зараз подивимося. А.
От такі чистесенькі молоді білі гриби. 27 жовтня, 24 рік.
Ось, бачиш?
Зараз подивимось, що у тебе. Ще одна знахідка. Ха-ха-ха. Ну, отакий білий ще. Собакени, це ваш розмір маленькі такі грибочки. Ви краще побачите їх. Шукайте. Що за опенькі квіточки? А, да. Шапка порепалась. Ну.
А он білий.
Ух ти. Слухай, оце містечко, а? Ну, кидай до кошика. А я зараз подивлюсь. Ух ти, ще один біляк. Ну, друзі, ми не просто з грибами сьогодні, а з гарним настроєм ще. О! Настрій у нас завжди гарний, але коли з грибочками, то взагалі то Іріша, дивись, ще один білий. Йо-майо!
Не побачила.
А воно стоїть, тільки шапка видна. Друзі, ну емоції точно переповнюють. Ну, зараз покажу. О, бач? Дивіться, а? Це ж я поки вам оце все показую, не дивлюсь на грибочки, а дивлюсь праворуч, ліворуч, що ще є навколо. Опеньки. І молодий. Дивіться, і білий молодий. Тут, напевно, зараз грибочкам гарно, що вони тут ідуть. Прямісінько, як в вересні. А ну, це що поруч? Дощовик. Гарний похід, чудові знахідки. Але, друзі, треба потихеньку повертатися. Ви де там? Вчора, ви бачили, ми були у горах і пройшли два схила. Ну, трошки назбирали грибочків, але дуже втомилися. Ух ти, біля... Ні, червоняк, да? Втомилися. Ну, ми як ми, а собаки то точно. Тому далі вже не підемо. <laughs> Хо-хо. Оце так. Да.
Товстунчик.
Ну, тримай. Така ніжка.
Шапка хоч і порепана, але гарний грибочок. Поки підіймаємось, ну, звісно, нам будуть попадатися грибочки. Якщо буде щось цікаве таке, ну, обов'язково вам зафільмую. Дивіться, які, а? Які молоді. Фу. Оце так містечко тут, ну. Я вже казав, і білі молоді. Якщо, друзі, от таке побачите, гриб на дереві, на кущах, то знайте, що тут пройшла Іріша. Якщо гриб старий, вона його на дерево нехай сохне. Може білочки, може хтось ще забере. Дубовики їстівні. Ну такі вже старі. Ще нам трошки залишилось. І ми будемо біля машини. Я не вмикав камеру, там Ірішка трошки опеньків знайшла штучок 5-6. Я штук десь біленького не зустрічали. Ще от таких два підберезничка до кошика. Ще трошки залишилось, але Більба вже дуже втомився. Іріша зупинилася, я в неї кошик забрав. Ну, важко йти в підйом, ще й з Більба і дивиться. Якщо би не дала кошик, да, то пройшли би цього білого би, а?
Ну, я б ти не зупинилася, то й не побачила.
Ну, о-хо-хо, який красень. Дивіться.
Да.
Отако. До кошика і пішли далі. Ми, напевно, завтра залишимося вдома. О, тому що втомленість накопічується, знаєте, як за весь сезон, та ще й вчора, повторюсь, дуже важкий був похід. Тому, напевно, залишимось, щось приготуємо, якусь смакоту, да? Ну, щоб не було вам сумно, глядачам і підписникам, щось вам цікаве покажемо.
Червоняк. Друзі, ми вже тут сьогодні йшли, але з тої сторони. І бачите, як він росте. Зараз покажу ближче. З тої сторони його не видно, а от знизу видно. О, трошки якось він тут покорьобило його, але дивіться, який гарний. От отак. Нам вже залишилось десь метрів 100. І ми вже біля дороги. Дійшли до машини, поки я чистив грибочки. Ух ти, який чистий червоняк. Ха-ха. Супер. Що, їдемо додому?
Ну.
Чудова прогулянка, грибочки знайшли, собаки побігали. Отак. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось наш сьогоднішній грибний улов. Гарні грибочки, білі, молоденькі такі є, ну то просто супер, а? Є опеньки, червоняки, підберезники, парасолька, лисичка одна. <laughs> Бачите, ну, ще останнього гриба Іріша тут поруч знайшла. О, який гарний. А ми, друзі, будемо їхати з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.